Розважання, розважання це молитовна відповідь на слово, яка приводить до його найкращого розуміння і переходить до застосування. Мета полягає в тому, щоб ми одотожнились з Божою волею так, що будемо роздумувати над Божим Словом і над власним життям. І тут розважання. To je praktičné, to je dobré to robi, než jistě to nemalý dobre. Ale my musíme potom přijít to k tomu osobnímu kontaktu. Ale po potom musíme prete do toho osobistého výnoszenia z jistů do světla. Tak bez ještě to byste tak to ne zrobiło. Зниклася ніякої філософії чи теології. Не з того тік, філофія, чи життя. Не дає. Але яка не дає жодного життя. Добре, найдіте сій, Ісус навіть перші волова, 8 стих. Нехай книга цього закону ніколи від твоїх уст не віддалиться і розважатимеш над нею день і ніч, щоб пильно виконати все, що в ній написано. Тоді бо матимеш успіх у твоїх справах. I to bude to bude tobě štěstí. Ano, tady máte, co by mělo být řečením mojich to No, to je boží, ale to je kniha či čili možestní zákon. kniha zákona, zákon. Potom je další pětání. Korotko opiš výnošení mezi rozvážením a zastosováním. Там є, що є успіх у твоїх справах, а тобі буде тобі щасливий. А що аби той успіх був, ще потрібно робити? Пільно виконувати все, що в ній написано. Ано, розважіте. Щоб є успіх, то і добре. Розважай над першим псальмом. Занотуй свої думки. Для цього тобі допоможуть наступні кілька запитань. Чим християнин подібний до дерева? Добре, сираніті, там, Блажен чоловік, що за порадою безбожників не ходить, і на путь грішників не ступає, і на засіданні блюзнірів не сідає, але в Господа законі замилування має, і над його законом день і ніч розважає. Він, мов те дерево, посаджене понад потоками водними, що плід свій дає у свою пору. Що лист його не в'яне, і все, що чинить він, йому вдається. Не так безбожники, вони, не мов полова, що вітер розвіває. Тому безбожники на суді не остояться, ні грішники на праведників збора. Бо про путь праведників Господь має, а путь безбожників пропаде. Це. Чим Христини подібний Це. до дерева, Лід дає служити. Tak je plit, ano. Posačení. Ano, uhum. další dobu tak dává že dřevo dává, dobré dřevo dává, dobrý plit, takže špatné dřevo nedá žádné. No, plit no, svý daje, je, tam je poru a tak dále. Je no. se A tady potřeba, že tam je, že to dřevo, které je blízko posažené ponad potokami, že bere, bere vodu. Na pustině nic nebude usadit. Так. Такі пацієнти такі, мені таби смигли нато живу воду на духа послужив. Далі питання яке? Які відмінності між віруючим і невіруючим у поведінці, у відчуттях, певності життя і майбутнього? Так, там і там, ну це та четвертий Сишко, що нарече його тих безбожників. Що хоть правди некоди. Не так безбожники вони. Немов половина, що вітер розбиває. На no, п'ятка, to... тому безбожники на суді не остояться ні грішники над праведників збору. А ще скажі там. А про путь праведників Господь дбає, а путь безбожників пропаде. Які нові думки з Псалма допоможе тобі у твоєму відношенні до Бога? Так то подумайте, кількох думок там є. Ну, jak chceme být tím праведником, так мусимо mít spojení з Богом, že v modlitbě jako s tou živou vodou, že tam další tam máte, co tam je. No. I ten přidat svůj čas, tak a, a tam. A potom je tam taky, že ten, ale v zákoně e, za, e, zamiluvaní a mají i nad jeho zákonem, kde i ničeho nevažají. Čili tak se tak... Hm. To neznám, že musíte vedně v noci číst písmo svaté, ale dobře třeba, když když člověk ještě jde spát v noci, tak si znovu uvědomit Boží slovo. Chá z tišok z Božího slova si třeba zopakujete, i ten, který my se tam učíme to Boží slovo, každý den ho povtory a jeme si mrazí to Boží slovo. A kolik je těžko to lidina, až potom přijde, jsou těmto lidina nerozumět, co tam všechno je až potom si síli. Ale ono to má, ono to má smysl. To má je značně povtorovat. I když to mnoze neplně nechápete, ne, to to i když to opakujete mimo. to Boží slovo, Ale to Boží slovo ono to působí na lidskou duši. To ono díje na lidskou duši. Víte? Třeba mnohli se probudíte v noci a teď si to zopakujete, a vám to přijde, jak, je, jak to Boží slovo. A i vám přijde z toho jenom nějaká důmka. Z toho Boží slovo může přijít jako důmka. Ano, tak je řečeno. Tak. Você tinha que isso tem a ver com a essência? A to є, а ти да, ви робите. І ви це робите. Так, що десь все раз опакуєте вені в носі. Щодня вені в носі повторює повторюєте Божі слова. Рано встаєте, повторюєте Божі Слово. А потім йдемо далі. А потім йдемо далі. пробираємо Божі яке є скутечне, є одне з І пробираємо Боже слово, яке дійсно є одне з найважчих. Скутечне потребуємо Духа Божого. До того дійсно потребуємо Божого Духа. А якщо це на не похопите. А якщо на, на раз не зрозумієте. А потім знову, якщо будете чисти за все. Але потім, коли знову будете 7. Kapитулу, I, tak v zahálí v 26, 6, 8. Tak jsem otevřou oči pro celé písmo. Tam potom ještě namaluj prostý malinok, jaký vytvoří z míst druhého i třetího věře. Tak přečte první a druhý věř, co tam je. Блажен чоловік, що за порадою безбожників не ходить, і на путі грішників не ступає, і на засідання блюзнірів не сідає. Але в Господа законі замидування має, і над його законом день і ніч розважає. Воно би можна ліпше намалувати стиші третій, jako a čtvrtý, tam, tam ukázal to třetí, tam takové drevo namalovat, potok tam namalovat, jak ty koryně jdou do toho, to, že a potom to, ten ovoč a potom ukázat ty bluzníry, to je čtvrtý, tak ne, bezbožníky, vony nemo v polo, tam je polova, ještě víte, rozvíjí, takhle polové tam fůká někde. Toto. Ну, але побудує щоб робити своєобразик -то на кистоперні, так би ти стане нова. Може зробити образ підсумок. Підсумок Бог піклує спілкується з людиною через своє слово, Біблію. Біблія є вирішальним авторитетом у всіх питаннях життя і віри. Через святе письмо можеш краще пізнати Отця, краще зрозуміти його волю. І зрозуміти основні правди про життя Господа Ісуса Христа. Бог велить своїм дітям, щоб вони дозволили Божому Слову плідно перебувати в них. Якщо віддаси себе Отцю цілим серцем, то Він наповнить Твоє життя. Добре розважання веде до практичного застосування Божого Слова в повсякденному житті. Розважання і застосування допоможуть тобі не тільки проникнути в Біблію, але й дозволять Біблії проникнути в тебе. А є заси добре, висте гаспондені самі і про місцеві. А нікому то.